Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття та пропоную відгадати загадку. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Звісно, це метелик. Сьогодні ми з вами поговоримо про метелика та я хочу вам запропонувати вивчити віршик Наталії Забіли «Метелик». Послухайте його. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче? Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я йду, іду, іду, метелика не знайду. Дітки, як називається вірш, який ви щойно прослухали? Так, він називається «Метелик». Кого дівчинка хотіла спіймати? Так, вона хотіла спіймати метелика. А де вона зустріла його? Так, зустріла на гаю. А чи хотілося метелику, щоб його піймали? Ні, не хотілося, так? А де вдалося метеликові заховатися? Так, на травичці, на листочку, так, і між квіточками, так? Так, тепер давайте з вами зараз спробуємо його повчити за допомогою нашої таблички. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче? Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я йду, іду, іду, метелика не знайду. А тепер давайте ще разом повторимо.
Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче? Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Ось такий віршик. Повторіть ще, будь ласка, його декілька разів, і у вас вийде його вивчити. Дякую вам за увагу, малята. До побачення!